Привіт, друзі! Гарного вам дня та відмінного настрою! Минулого разу ми з вами ходили на гостину до бабусі і до котика Мурчика. І котик Мурчик був хворий, у нього боліла лапка. А давайте ми сьогодні його навідаємо і дізнаємось, чи він одужав. А дорогою виконаємо музично-ритмічну вправу «Крокуємо та стрибаємо». Ось ми з вами і прибули до будиночка, де мешкає котик Мурчик. Діти, а давайте послухаємо, як він себе сьогодні почуває. Діти, а скажіть но мені, яка ж звучала музика? Сумна чи весела? Ну, звичайно, музика була веселою, радісною, швидкою, тому що котик наш видужав, і настрій у нього став радісний та веселий. І на радощах запросив котик Мурчик своїх друзів, котиків-муркотиків, заграти у веселому котобенді. Отже, приєднуємось до них і ми з вами, діти.
Білий, білий котик містом раз собі гуляв, так собі гуляв. І на флейті гарну пісню вечорову грав, гарну пісню грав. Містом вечірнім добре гуляти, мяу, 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 мяу. І на флейті грати, грати, вигравати, ф'ю, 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 ф'яу. Туруру-ру-ру-ру, ф'ю, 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 ф'ю. Туруру-ру-ру-ру, ф'ю, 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 ф'ю. Рудь, руденький котик містом теж собі гуляв, теж собі гуляв. І на барабані жваво ритми відбивав, ритми відбивав. Містом вечірнім добре гуляти, Пум-пум-пум. І на барабані ритми відбивати. Бум-бум-бум-бум-бум. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум, та-та-ра-там, та-та-ра-та-там. Бум-бум-бум-бум-бум-бум, та-та-ра-там, та-та-ра-та-там. Чорно-білий котик містом теж собі гуляв, теж собі гуляв. І на бас-гітарі кігтем щось там бренькотав, щось там бренькотав. Містом вечірнім добре гуляти, ген, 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 ген. І на бас-гітарі грати, вигравати, брень, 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 брень. Брень, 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 дрінь, дінь, дінь, дінь. Дінь, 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 дінь. Брень, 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 дрінь, дінь, дінь, дінь. Дінь, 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 дінь. Сіро-бурий котик теж собі гуляв якраз, теж гуляв якраз. Маракаси два у лапках, ніс і жваво тряс, ніс і жваво тряс. Містом вечірнім добре гуляти, мур, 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 мур. І на маракасах калатати грати, шур, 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 шур. Шик, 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 шу, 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 шу. Шик, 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 шу, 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 шу. Під ліхтар на площі котики усі зійшлись, котики зійшлись. Грали, танцювали з ними, друже, веселись. Гейно, веселись! Ру-ру-ру-ру-ру, фю-фю-фю-фю, там-та-ра-та-там. Бум-бум-бум, бум-бум-бум, брень-брень-брень-брень, шу-шу-шу, мяу-мяу, мяу-мяу.
І на цій веселій ноті я вам кажу до нових зустрічей! Бувайте здорові!